Що сталося з Лейкерс в цьому сезоні? Коли Лука Дончич приземлився в Лос-Анджелесі, всі говорили про нову еру. п'ятдесят перемог, третє місце на Заході. Це результат чемпіонського року. Сезон, якому пророкували нове десятиліття Лейкерс, розчинився без опору. Але п'ять матчів проти Міннесоти і все. І жодної гри, після якої можна сказати, вони виклались на всі сто. Це, напевно, і робить цю поразку найбільш гіркою. З відходом Девіса зникла вся оборонна спроможність. Гобер в цій серії виглядав так, ніби тренується на молоді. А в запасі у Лейкерс повна порожнеча. двадцять третього березня команда побила антирекорд століття, програвши Чикаго Буллз сто п'ятнадцять сто сорок шість. Це найбільше пропущених очок на рідній арені в двадцять першому столітті у Лейкерс.